Голодування – це надзвичайно великий стрес для організму. Це перше, що важливо розуміти. Ми і так живемо в Україні в хронічному стресі, а тут ще позбавити себе їжі, позбавити свого шлунково-кишкового тракту <laughs> нормального, спокійного травлення. Словом, це стрес, а ви зрозуміємо, що стрес – це потужний блокатор Ш К Т нашого, тому і настрою, від цього залежить настрій, самопочуття, і це дає певні, знаєте, відголоски на майбутнє. Уявіть собі, в стресі сьогодні побудеш, ввечері розслабишся, завантажиш свій шлунково-кишковий тракт, спазмуєш всі органи, а на наступний день тебе болить голова, тобі недобре, думаєш, боже, нащо я це робив? Відчуття провини, і це коло порочне, краще не заходити.
Мгм. Мгм.
Тому давайте я якраз розкажу, що робити. Я, як дієтолог, одинадцять років працюю з жінками, з дітьми, і ми постійно ж говоримо про харчування. Це моя улюблена тема.
Мгм.
Тому буду ділитися зараз з вами практичним досвідом, порадами.
Чудово.
Тому давайте.
Чудово.